У Києві легковик на швидкості врізався в підземний перехід біля станції метро Либідська. Виявилося, що чоловік за кермом авто перебував у стані алкогольного сп'яніння. На відео з камер спостереження видно, що у момент аварії він навіть не намагався зманеврувати, щоб уникнути зіткнення. Дивом обійшлося без постраждалих. На порушника склали адмінпротоколи за відмову проходити огляд на стан сп'яніння та за порушення П Д Р, яке призвело до Д Т П. Загалом сума штрафів склала близько вісімнадцяти тисяч гривень. Остаточне рішення ухвалюватиме суд. На Вінниччині п'яний сорокаоднорічний чоловік побив жінку, а потім відкрив стрілянину по перехожому, який зробив йому зауваження за зброю в руках. тридцятичотирирічний потерпілий отримав поранення у ключицю. Після надання допомоги відпустили додому. Під час обшуку в авто підозрюваного знайшли карабін, пістолет, патрони та гільзи. Чоловіка затримали в орендованій квартирі, де він переховувався. Йому загрожує до семи років тюрми.